Тим часом будемо продовжувати говорити про ті домовленості у Саудівській Аравії, адже, як зазначає Трамп, Росія та Україна нині домовляються про припинення вогню на морі. За словами президента Сполучених Штатів, інші країни будуть залучені до процесу моніторингу припинення вогню. Також він заявив про досягнення великого прогресу. Сполучені Штати нібито проводять глибокі дискусії з Росією та Україною щодо врегулювання війни. Ба більше, Сполучені Штати та Росія узгодили перелік російських та українських об'єктів, які підпадають під дію тимчасового мораторію на удари по енергосистемі, так повідомили у Кремлі. 25 березня стало відомо, що Сполучені Штати та Росія узгодили енергетичне перемир'я. У Кремлі оприлюднили перелік російських та українських об'єктів, по яких не можна бити в межах енергетичного перемир'я. І далі будемо і обговорювати цей список, адже Вашингтон і Москва узгодили перелік українських і російських об'єктів, які підпадають під дії тимчасового мораторію на удари по енергосистемі. Це нафтопереробні підприємства, нафто, газопроводи та сховища, зокрема насосні станції, інфраструктура, що виробляє та передає електрику, зокрема електростанції, підстанції, трансформатори та роздільники, атомні електростанції, дамби гідроелектростанцій. Це тимчасовий мораторій, як вказали в Кремлі, діє протягом 30 діб, починаючи із 18 березня 2025 року. Його можуть продовжити за взаємною домовленістю. У разі порушення мораторію однієї зі сторін, інша сторона має право вважати себе вільною від зобов'язань щодо його дотримання, підкреслили росіяни. Ну і також Зеленський спростував дію вже енергетичного перемир'я з 18 березня. За словами президента, ця дата неправдива. Як він говорить, далі буду цитувати, є абсолютно чіткі заяви, опубліковані Білим домом. Кожен може побачити, що там зазначено. І є те, про що знову і знову бреше Кремль. Нібито тиша в Чорному морі залежить від санкцій. Нібито датою початку тиші щодо енергетики є 18 березня. Москва завжди бреше. І це залежить від світу і від усіх, кому реально потрібен мир. Чи дозволять знову Росії брехати, наголосив Зеленський. Спершу про домовленість з Росією щодо енергетичного перемир'я заявили у Білому домі. Потім це підтвердив і Рустем Умєров, який очолював українську делегацію під час перемовин зі Сполученими Штатами Америки. Міністр оборони України заявив, що зустріч в Ер-Ріяді стала логічним продовженням попередніх успішних переговорів у Джидді. Проте зазначив, що для ефективного продовження домовленостей потрібні додаткові технічні консультації. Він також додав, що ніхто не прагне миру більше, ніж українці, а позиція української сторони залишається чесною, прозорою та послідовною. Ну і ба більше, також з'являлись повідомлення від РБК України про те, що Росія і Україна вже з 19 березня нібито не обстрілюють енергетику один одного. За інформацією радника президента України Зеленського, з 18 березня підтверджено 8 влучань РФ по енергетичних об'єктах України.
Далі знову ж таки будемо говорити і про ті коментарі, які з'являються. До прикладу, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко у себе в телеграмі також всі події, які відбуваються на міжнародній арені, коментує. І він зазначив, що відтепер починається період, коли Росія збільшить свої інформаційні атаки. З Росії будуть лунати провокації, а також, як завжди, звинувачення України у зриві домовленостей. Що говорить Коваленко? Також, що Росія маніпулює датою початку припинення вогню. У Москві знову ж таки нагадують про 18 березня, коли російський диктатор віддав наказ, хоча домовленість може почати діяти зараз. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації РНБО лейтенант Андрій Коваленко у вівторок 25 березня. За словами Коваленка, Росія намагається підтримувати свою пропагандистську історію про наказ припинити вогонь по енергоінфраструктурі, який нібито віддав Владимир Путін після телефонної розмови з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом 18 березня. Пам'ятаєте, тоді навіть йшли розмови, що нібито рашисти збивали свої ж безпілотники, які запускали по півдню нашої країни. Далі буду цитувати, що ще сказав Коваленко. Цим Росія також буде маніпулювати далі, намагаючись зменшити термін припинення вогню мінімум на тиждень, і у випадку порушень згодом може їх не визнавати. А ще раніше була пропозиція взагалі припинити вогонь, і Україна погодилась, а Росія і надалі відмовляється, написав він. Ну і до слова, подібною позицією дотримується міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, який нагадав, що Київ все ж таки погодився на повне 30-денне припинення вогню ще 11 березня, але Росія відкинула відповідну пропозицію з боку нашої держави. Він підкреслив, що тиск на Росію є важливим для досягнення тривалого миру і що наступні дні будуть вирішальними для визначення серйозності намірів Москви. Ми будемо бачити, чи врешті Путін готовий до миру, як то заявляє Сполученим Штатам. Але бачимо, що Росія продовжує нахабніти в переговорах зі Сполученими Штатами. Вони продовжують висувати свої вимоги стосовно того, що потрібно зробити, щоб Рф все ж таки погодилась на перемир'я. І от уже ці всі події коментують і наші політологи. Раунд переговорів в Саудівській Аравії, як ми знаємо, завершено, однак домовленості поки що не є остаточними. А від Росії можна очікувати, як завжди, небезпечні тенденції. Надалі все буде залежати і від Сполучених Штатів Америки, від реакції Трампа на всі ці події. Таку думку висловив політолог Володимир Фесенко. Він зауважив, що Кремль намагається тиснути на Вашингтон та висуває свої умови. Такої нахабності на офіційному рівні давно не було, говорить політолог. А от в Сполучених Штатах повідомили, що домовлятися з Росією, розробити заходи для реалізації енергетичного перемир'я. Водночас у Кремлі заявили, що таке припинення вогню вже триває. Політолог додав, що усі домовленості тримаються на чесному слові. Сторони не довіряють одна одній. Про це свідчать різні повідомлення щодо дат та змісту. Далі знову ж таки цитую експерта.
Всі ці домовленості поки що не мають серйозного значення. Реальний прорив – це домовленість про припинення вогню в повітрі. А поки що починається перевірка. Чи буде дотримання цих домовленостей, сказав він. Ну і цікаво, що зараз важливим питанням є взагалі територіальні поступки. Так, Росія вимагає, щоб лінією зіткнення були кордони окупованих регіонів, щоб Україна повністю віддала Запорізьку, Херсонську, Луганську та Донецьку області. І, як підкреслює Фесенко, такі ультиматуми вони ставлять і американцям. Це така нова тенденція. Раніше такого не було. Росіяни кажуть, що угода про мирне судноплавство буде діяти лише після того, як знімуть санкції на продукцію. Якщо Сполучені Штати це проковтнуть, ця тенденція лише посилиться. Фесенко додав, що головне завдання Кремля – це змусити Сполучені Штати виконувати умови Росії, після чого вони повинні узгоджувати їх з Україною. Однак в такому випадку переговори не будуть прогресивними, адже наша країна не піде проти національних інтересів. Ну і нагадаємо, що Кремль також вимагає відновлення доступу російського експорту та добрив на світовий ринок, зниження вартості страхування морських перевезень, також розширення доступу до портів та платіжних систем для проведення таких транзакцій. Адже напередодні також Кремль заявляв, що перемир'я в Чорному морі почне діяти лише після зняття санкцій. Також йдеться про те, що вони поставили умову підключити Россільхозбанк та інші фінансові установи назад до SWIFT та відкрити кореспондентські рахунки. Знову бачимо, що вимоги з боку рашистів продовжують лунати. А от Сполучені Штати Америки, що не дивно, розглядають можливість зняття санкцій з Росії в обмін на перемир'я у Чорному морі. Такі заяви вкотре лунають від лідера Сполучених Штатів Америки, від Дональда Трампа. І так, президент Сполучених Штатів повідомив, що на столі зараз знаходяться 5 або 6 вимог РФ щодо перемир'я, які буде обговорювати та розглядати американська сторона. Президент Сполучених Штатів також зазначив, що до моніторингу Чорноморського перемир'я між Україною та Росією будуть залучені і треті країни. Сполучені Штати нині розглядають можливість скасування частини проти російських санкцій в обмін на перемир'я у Чорному морі. Про це сказав американський президент Дональд Трамп 25 березня журналістам. За його словами, на столі зараз перебувають 5 або навіть 6 вимог Росії щодо перемир'я, і Америка нині працює над відповідними документами. Далі буду цитувати. Ми зараз усе обмірковуємо, там десь 5-6 умов. Ми розглядаємо їх усі, відповів Трамп журналістам на запитання про скасування санкцій з РФ. Він також заявив, що до моніторингу Чорноморського перемир'я між Україною та Росією будуть залучені треті країни.
Ну і щодо зняття санкцій з Росії з'являються коментарі від наших політологів. Так, до прикладу, військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко також проаналізував ті всі події та заяви, які відбувалися після завершення перемовин у Саудівській Аравії. І далі можемо почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
Те, що заявляв Карасін, представник оборонного комітету Ради Федерації Росії, про те, що Україна начебто зриває домовленості, які от-от уже досягаються. І є пояснення, до речі, що могла зривати Україна і з чим могла сперечатися. Є деякі інсайди у мене з цього приводу. А стосуються вони саме того, що є ймовірність того, що проти з Росії фактично можуть бути зняті санкції. Певна частина, не всі, але певна частина, яка стосується Россільгоспбанку, а також деяких інших фінансових установ. Це за версією Кремля і Білого дому, тому що це є в заяві Білого дому Сполучених Штатів Америки, має призвести до того, що Росія має отримати кращий доступ до ринку сільськогосподарської продукції та сільськогосподарських хімічних добрив. Для чого це Сполученим Штатам, які самі теж виробляють добрива і зацікавлені в тому, щоб збільшувати власну присутність і не тільки, на сьогоднішній день залишається загадкою. Хоча, якщо навіть сам Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, допустив, що деякі члени його команди могли бути під впливом Москви, під впливом Путіна на перемовинах, тому що вони хочуть дуже швидко досягти припинення вогню, бо цього хочуть українці. Як зазначив Трамп, то, можливо, щось і стає зрозумілим. Ну, але тут йдеться про те, що дійсно Росія ставить жорсткі умови того, що потрібно скасувати санкції, і тільки тоді перемир'я може діяти. Тобто у Росії, як завжди, є своє тлумачення. І, наприклад, про що йдеться? Йдеться про те, що якщо ми подивимося, ну, наприклад, на заяву Білого дому, то вони зазначають, що потрібно ще й розробити заходи, спрямовані на реалізацію заборони ударів по енергетичних об'єктах обох країн. І фактично США допомагають Росії повернутися на світовий ринок сільськогосподарської продукції та добрив. Крім того, американська сторона підтверджує підтримку України у поверненні військовополонених, цивільних заручників та незаконно вивезених дітей. Ну і забезпечення безпечного судноплавства має запрацювати. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, фактично Вже сьогодні, тобто це було станом на 25 березня, тобто від 25 березня набуває чинності перемир'я у Чорному морі та енергетиці. Як зазначив глава Української держави, ми не завдаємо ударів по їхній енергетиці, вони по нашій. Ось така, власне, позиція. Далі пряма мова і цитата Володимира Зеленського. Сьогодні це звучить так. Кожна зі сторін не використовує відповідну зброю по енергетиці. По чому при цьому завдавали ударів росіяни цієї ночі, коли під атакою був масованою Кривий Ріг, а також Сумщина, Суми і напередодні постраждали, та інші українські області, тому що багато шахедів літало над територією України минулої ночі. Ну, звичайно, що Кремль скаже, що мова йшла не про енергетику, і цілили вони зовсім не туди. І в цьому то і є мінуси. Про це дуже слушно і правильно зазначав Верховний головнокомандувач, президент України, коли казав про те, що нам потрібно саме припинення вогню в небі, на воді та на суші. Повноцінне, всеосяжне та безумовне, наголошую на слові безумовне, щоб не було жодних умов, жодних вимог Кремля, жодних їх хотілок так званих.